Наприкінці вересня команда фонду «Чистого майбутнього» відвідала промисловий майданчик Чорнобильської АЕС у рамках програми «Собаки Чорнобиля», яка триває з 2017 року. Метою цієї програми є турбота про собак, що залишились у зоні відчуження, та контроль їх популяції. Під час візиту команда фонду організувала заходи з вакцинації та зменшення популяції котів та собак у зоні відчуження.
We came here this week to help with Chernobyl nuclear power plant with moving some of the dogs from a certain area, the local zone, the new safe confinement.
Цього разу ми приїхали сюди, щоб допомогти Чорнобильській атомній електростанції з переміщенням деяких собак з певної території, а саме з території нового безпечного конфайнменту.
We were able to move them, also sterilize, spay and neuter some of the puppies that were born recently.
Ми змогли перевести їх, а також стерилізувати деяких цуценят, які нещодавно народились.
So hopefully we won't be seeing any new puppies on the Chernobyl nuclear power plant premises in the future.
Сподіваємось, що в майбутньому ми не побачимо нових цуценят на території Чорнобильської АЕС.
We were able to catch several cats and sterilize them.
Нам вдалося зловити кілька котів і стерилізувати їх. Я думаю, що ми вже відловили близько 20, але протягом наступних кількох днів ми продовжимо відловлювати тих, які живуть навколо Чорнобильської атомної електростанції.
I probably think around 15 or 20 we've done so far. We're still in the process of continuing over the next couple of days catching the cats that are found around the Chernobyl. One of our bigger sponsors over the years since 2017 has been SPCA International, and they teamed up with an organization called Farm and Yard.
Одним з найбільших наших спонсорів з 2017 року є SPCA International. Вони об'єдналися з організацією під назвою Farm and Yard. Farm and Yard почали займатися виготовленням цих великих будок для собак, які можуть витримувати зимові температури нижче 0 градусів.
And Farm and Yard started making these extra large dog houses that are they're made so that they can withstand the winter.
І я подумала, що це було б ідеально для переміщення собак в інші місця.
They can withstand temperatures down to 0 degrees. And I thought that would be perfect for moving the dogs to a different location.
Отже, тепер в них є сучасні будки, такі, що туди можуть вміститися по 3 собаки, і в ній їм буде дуже тепло взимку.
They could have more shelter. So now they have brand new dog houses that probably 3 of them can fit in one dog house, and they can stay very, very warm for them during the winter.
І якщо собакам сподобаються ці будки і все буде добре, вони розглянуть можливість надіслати більше.
And if this goes really well and the dogs like the houses and everything works out, then they would consider sending some more.
Наразі маємо 20 будок. Ми будемо продовжувати намагатися підтримувати цих собак, поки зможемо. На жаль, вони не можуть покинути цю територію, тому ми намагаємося зробити їх щасливими і здоровими, наскільки це можливо, і забезпечити їм найкращі умови, які вони можуть мати в даній ситуації.
So it gives me an opportunity to come back again. But 20 of them to start with right now. We will continue to try to support these dogs as long as we can. Unfortunately, they can't leave this area, so we try to make them as happy and as healthy as long as we can and give them the best life that they possibly can have considering the situation.
А також ми продовжуємо програму харчування. Андрій Сімон привозить корм щотижня, і ми будемо продовжувати це робити для собак.
And we continue with our feeding program.
Тож ми дуже вдячні працівникам ЧАЕС за співпрацю.
Andrew brings food in every week for the dogs that
Вони годують їх, доглядають за ними та підтримують з нами зв'язок щодо того, що відбувається.
we are very, very grateful for the help of the workers. Without them feeding them and caring for them and keeping in contact with us about they're our eyes, so we can't be here all the time.
Вони наші очі, адже ми не можемо бути тут весь час, тому дуже добре, що ми співпрацюємо.
So it's really great that we have that cooperation.
Схоже, що вони люблять цих собак, як своїх.
They seem to love these dogs as if they were their own.